Донецкая Народная Республика сегодня стала местом притяжения кинопроизводителей, создающих новое патриотическое кино.
Днями в окупованому Маріуполі повідомили, що тривають зйомки щонайменше двох російських фільмів. Це короткометражний фільм «Друзья», що нібито ґрунтується на реальних подіях та розповідає про післявоєнний Маріуполь, та фільм «Малыш» про блокаду та окупацію міста. При цьому пропагандистам все одно, що безперервні вибухи нагадують маріупольцям про жах, який довелося пережити навесні дві тисячі двадцять другого, бо вони не відчувають провину, а навпаки, намагаються довести, що стали визволителями. Для цього залучають відомих людей.
Every footstep I took, I could see the remnants and evidence of gunfighting, just everywhere, and missiles and bombs and everything.
Куда бы ни ступала моя нога, везде были следы перестрелок, ракетных ударов, бомб и всего остального. Это была одна из самых ужасающих битв, которые, как я думаю, когда-либо происходили.
An example of some of horrendous warfare I've ever seen.
В подвал Азовстали почти невозможно спуститься.
That I
Это невероятно, просто мили и мили лабиринтов, большинство из которых до сих пор не разобраны.
impossible to get down in there. There's massive miles and miles and miles.
Американський актор, а нині російський пропагандист Стівен Сігал створив пропагандистську стрічку «Во имя справедливости» про російську версію подій у Маріуполі. У ній американець виправдовує Путіна. Таку ж мету має псевдодокументальний серіал Максима Фадєєва «У края бездны» про окупантів батальйону Сомалі, які захоплювали місто. У ньому вони показали докази своїх злочинів та вбивства цивільних.
Отрезаем наши девятиэтажки. Любая движуха возле нашей девятиэтажки либо сваливает от нее, либо умирает. Понятно всем?
Окрім так званих документальних фільмів, окупанти також знімають художні стрічки у Маріуполі. Знову ж таки про війну. Першою стала драма двадцять двадцять два з кадетом Аристархом Венесом у головній ролі.
Закончил картину сейчас большую, которая называется двадцать двадцать два, непосредственно по событиям, связанным на Украине. Это художественный фильм. Мы первые, кто снимал прям там, в Мариуполе.
Росіяни витрачають чималі кошти на кінопропаганду. Найголовніше для них – виправдати себе на захоплених територіях, впевнені у Центрі національного спротиву.
Нав'язати оцю свою правду в лапках, щоб вибілити свої страшні злочини. І коли вони переконують от такими своїми роботами, то такою своєю документалкою, то це частина якраз от їхньої перемоги цього руського міра, тому що саме головне – це вкласти в голови про те, що ми вас не захопили, а ми вас визволили. От для того і робляться такі, такі фільми. Так? Це не тільки документальні фільми, вони там і художні фільми знімають. Ось, і Кремль вкладає шалені кошти, шалені ресурси на те, щоб насадити іншу свою правду.
Через псевдодокументальні стрічки Кремль просуває свою версію подій, де не загарбники винні в трагедії міста. Але жодне кіно не зітре правду про те, хто зруйнував Маріуполь. Саме Росія в березні дві тисячі двадцять другого року кинула на місто авіацію, артилерію та танки. Саме російські війська влаштували блокаду, через яку тисячі цивільних померли від обстрілів. Пропаганда може змінити сценарій, але не реальність. І світ це пам'ятає. Валентина Чурікова, ми працюємо для вас.